Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І в нас сьогоднішній реплейчик — це реплей від Атамана, від стрімера, від учасника турніру «Крізь броню», від учасника команди Діта Палича, тобто моєї, той самий малий Атаман. Е, да, той самий малий атаманчик. І він грає на Т шістдесят два А, на цій, як він заявляє, до речі, топ три ес те гри на секундочку. І пообіцяв дуже хороший мені бій на цій, як він каже, імбі. Дуже я сумніваюся в цьому, ну маємо, що маємо. Такі от діла. Подивимося, що це буде, що в цьому буде. І нагадаю, ви також можете надіслати свій реплей мені на такий огляд. Умови дуже прості. Реплей має бути обов'язково актуальної версії гри, щоб запустився без е, проблем, тому що в ВГ з цим проблемчики є. Має бути обов'язково майстер в бою зіграний. І за символічний донат я запишу його на канал. От такі от історія. І в нас нубочка з восьмими рівнями. Їде він на фланг до тяжів, заряджає чомусь для стрільби в борти кумулі. Я, в принципі, догадуюсь, чому. І він, я так розумію, вирішував стріляти по Крайслеру, думав, ну тут поїхали м, вазики, поїхали бортами. Ну, він дивіться, начальний відстріл зробив, я так дивлюся, і вирішує вернутися назад. Зразу приймає взводики <laughs> атаманчик. Ну, це такі так нюансичок. Так, дивимося, що він камбекається, він камбекається, не знаю чому. Ага, я, по-моєму, я здогадався, чому. Тому що їх на флангі тут дуже мало. Він, і він вирішає, вирішує стати в прийомку. Дивіться, давайте подивимося сетап. Десяток немає. Е, тяжиків десяток немає. Забалансили тільки тяжики дев'яточки. Е, і то, дивіться, Удис сюди при, при, вирішив також приїхати на фланг тяжів розвалити. Ну, в нього, в принципі, башня дозволяє в нього це робити. Дуже приємний танк у грі в рельєфчиках, отак дуже приємний. Там його можна пробити, да. Але, як бачите, не летить в атамана, прям дуже сильно не летить. Але, ну, опять-таки, Удис дуже приємно стоїть. Ніфіга собі, ми ягу там ББшечку танкуємо на шістдесят двоєчки. Понятно, чого, чому він каже, що це топ-три танк цієї гри. <laughs> Помилився Удис і атаман накинув. Шкода, що в реплейчику не видно, скільки перезарядка. Е, да, у танка зараз. Ну, зібраний він, по-моєму, був через вентиль до стаб. Атаман дуже любить стаби ставиться, я замітив, я ще з ним спорили в цьому моменті, кажу, навіть на Леопарда ставить стабілізацію, хоча там стаба і так ідеальна. Так, розфармлюємо поки що ягоньку спокійненько собі, да? В НЛДшечку, хорош. Розфармлюємо собі спокійно я-, яженьку. Вже тисячу шістсот дашки накидала, рахунок один один, в принципі, зараз би ягу доїсти, було б дуже здорово. А якщо здати назад не вийде, нього там якось е, якусь дирочку знайти, так би мовити. Так, ну тут вже пацани піджимають, треба акуратно це все діло робити. Дуже, ну, акуратненько це все діло розсейкувати.
Е, Вазик те, Вазик те піджимає, да, п'ятдесят перший. Ну, треба катити назад, тому що звідти можна тисячу отримати просто від Вазика. А пушечка то не гнеться, блін, зігнулася. Повезло. І Вазик не туди стріляє. Це взагалі бортом десь виїхав, що він там шукає, не знаю, він бабаху вицілює. Щось таке. До речі, вибив БК, вибив БК. <laughs> Це, це на турнірі я сказав усім ставити перк експерт, щоб видно було ці кріти. І я дивлюся, там ману сподобався цей перк, ну він дійсно дуже багато інформації корисної дає по, по танку. От ти бачиш банально, та, противника там вибитий БК. Це ж наскільки, наскільки важлива інфа, народ, ти що, наскільки це супер важлива інформація для от таких от ПВП перестрілок там. Чи той самий заряджаючий якийсь можна критонути. О, це, до речі, бідно, я його не пробив. На секундочку, лишили чотири кумуля і всього три двісті дашки видали. Оце, оце цікаво. п'ять фугасів, до речі, возить. Це для мене див, дивно. Що п'ять фугасиків він на цьому танку возить. Ну тут, мабуть, типу два максимум, на мою думку, треба возити. Е, пробиття фугасами ніяка, ніяке, альфа фугасами ніяка. Чисто там десь якихось умовні п'ять хп добрати фугасиком і чи десь там попробувати, можливо, базку збити фугою там, да? От і вся ця, ну, вся суть фугасів на цьому танку. Це, до речі, також обідно не було, було не пробито там Крайслерка. Так, чотири двісті є, шість три рахунок перемагаємо, два кіла. Зараз Ягу має забирати під колом лючок, здорово. Е, Атаман говорив, що йому навіть сто сорок, шістдесят два більше сподобалось, чи сто сорок. Не роз-, ну, не знаю як, чому і куди і що. Я чесно скажу, я не грав на жодному з цих танків. <laughs> Те відчуття, коли Т дев'ятсот сім от появився е, раніше за шістдесят два в ангарі. І, типу, <laughs> не знаю, чесно, не знаю. Якось отак от, народ, якось отак от. На цих танчиках ні разу не грав. Так, дві глови були Крайслеру. п'ять, п'ять, п'ять шістсот дашки, п'ять шістсот дашки. І тут дивіться, ще Юди стоїть в імба позиції. Ну, треба вкатувати Крайслера. Треба вкатувати Крайслера і якось потім їхати добивати Удеса. Ну, і моя думка. Ну, що тут ждать? Три кумусика, третій кумисик, третій кумисик. Три останні кумисика грузить. Тут ще Фоч приїхав фуловий, туди б теж кумисиками пострілять. А з другої сторони, насправді, лючок ти що кумисами проб'єш, що під колем проб'єш. Хорошо, щочку ще здасть, але отримав дуже неприємно. Дуже неприємно отримав від е, Крайслера зараз. Два підкола, п'ять фугасів. Ну реально п'ять фугасів прям коробить мене. Не знаю, п'ять фугасів, ну тут три максимум. І то ну, два штучки, на мою думку, возить. Якось так от.
Фоч, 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 фоч. Треба інфу по, по фочу собрати. О, дивіться, як упевнено їде. Прям дуже впевнено їде. Рахунок, в принципі, вісім чотири, каже, давай їдь, але по ХП ми бачимо перевага всього дві тисячі хпшки у команди зелених. Ну, не знаю, якось дуже він впевнено піджався. чотириста п'ятдесят п'ять хп. Ну, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же щас фартонуло, блін, атаману. Що цей дядько його пропустив, отак простив, я б сказав би навіть. Бачите, стріляє, о, от те, що, оце, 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 оце могло б уже бути летальний постріл, якби Фоч перший видав нормально. Він тоді ж між тут трупчиком якраз таки ж даже в ПТшечки. І те, що я говорив, типу, по Фочу, ну, що в лючок стріляє, ну, в лючок стріляєш, там що кумуль, що підкол пробиває без проблем Фоча. Да ладно, ти що, ти так повірив, що він на КД? Ммм, блін. Реально. Атаман так ризикнув, повірив, що Фоч на КД, і був правий, виходить. Є вже п'ятий фраг у нього, противників ще чотири лишається, і вже шість дев'ятсот дашки. І на секундочку три тисячі на, на, на танчів, це вам не хухри-мухри. Ай-яй-яй-яй-яй, який шотик залетів, прям каєф. Лишилося десять, дев'ять підкаліберів, божечки, мені ці п'ять фугасів, е, не знаю, <laughs> короблять мені очі. п'ять фугасів до шістдесят два. Ну це сильно, це сильно. Я на фочу п'ять вожу фугасів, там пробиття сто двадцять, здається, чи, ну, чи навіть чи не сто сорок, щось типу такого, ну дуже багато. Я там вожу е, п'ять фугасів і тут думаю, треба скидати до трьох, ну а на шістдесят два п'ять фугасів, <laughs> це просто люто. Просто дивіться, в нього дев'ять, дев'ять підколів, це де-то скільки, ну три ка урона може він видати, да? І, ну, три ка урона у нього на підколів, для підколів лишилося, а противника чотири чотириста, да? Ну от що робити, ну що робити? Ну, йому треба, ну, по-хорошому, типу, йому треба сюди було в рову у борт фугасами стріляти, щоб, ну, ці фугасики хоч якусь імпакт несли в цей бій. Получається, ну, тому що... Так, ну тут я розумію, ну, типу, вони цей бій перемагають, вони без, без проблем, в принципі, повинні перемагати цей бій, ну. Ну, в якомусь, ну, можливо, не в цьому, на якомусь іншому бою ці п'ять фугасів зіграють дуже поганий жарт можуть зіграти для нього. вісім шістсот сімдесят три урона, сім фрагів і п'ять підколів лишилося. Ай, <laughs> я серйозно, я... Ну хоч тут фугас загри... загрузи на один хп. Ну хоч тут фугасик загрузи, дядя. Та що б ти такий? Один хп, да що ти п'ять фугасів возиш? <laughs> Блін, звісно, можна було там дуже багато, блін. Ну як дуже багато? Якби яга була фулова, такий кайф би можна ще було додати в кінці.
Ну, якось так от, якось так. Ну, п'ять фугасів, бляха-муха, це поплава, це поплава. Попрошу всіх поставити вподобаєчку чи дій цьому відосику, якщо вам сподобався чи ні, і написати коментар. Це все допомагає просувати україномовний контент в люди, і все більше і більше людей можуть дивитися е, танки українською мовою. Народ. І результати цього боя у нас наступні. Є воїн, є основний калібр, понятне діло, майстер, дуелянтик з такого цікавенького, да. І, до речі, заговорений. Такі от діла. вісім тисяч шістсот сімдесят три е, урона за бій. Получається сім фрагів, шістсот тридцять три асіста, тисяча чотириста дев'ять чистого досвіду за бій. Це, до речі, не знаю, я очікував більшого побачити. Ну, для, для, на десятках дуже тяжко е, фармити досвід за бій, дуже тяжко. Получається, цікаво, три тисячі натанчив. сорок пострілів, тридцять вісім попадань, тридцять одне пробиття. От такі от результатики получились. Ну, для шістдесят двоєчки це просто нереально жорсткий кон- контент, скажімо так, нереально жорсткий бій получився. <laughs> Прям бій на гайд, дійсно бій на гайд. На цьому, народ, все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.